Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, почули виконані головні рекомендації щодо вступу України до Європейського Союзу. Яким буде наш наступний крок?
Ну, наступний крок не наш вже має бути. Наступний крок має бути від колег.
Так.
Будемо чекати на початку лютого, здається. Нам вже <clears throat> анонсована наступна зустріч в форматі Україна-ЄС, саміт так званий. Да, і там будемо чекати на прийняття рішення щодо початку якнайшвидшої оцінки або навіть вже якісь результати, можливо, проміжні, і щодо оцінки виконання Україною критерій кандидатства так званих буде. Тому що, ну, власне, віце-прем'єр все сказала, ми більшість своїх зобов'язань виконали досить швидко, і частину там законодавчих потім ще у нас час до кінця року зайняло дійсно прийняття законів, пошук там компромісів різних, не завжди необхідних, відразу кажу, з точки зору Європи, але необхідних з точки зору внутрішнього політичного процесу. Тому працюємо зараз на всіх фронтах і на дипломатичному, парламентському також, з колегами з Європарламенту, з колегами з парламентів інших країн, спілкуємось формально, неформально з ними, переконуємо їх, що все-таки в наступному двадцять третьому році має розпочатися переговорний процес щодо вступу України до Є С.
Пане Олександре, деталізуйте, будь ласка, от окрім цих двох законів, які вже, законопроектів, які вже підписав президент Володимир Зеленський, про медіа та про нацменшини, що ще ми зробили нового або який ще крок зробили назустріч Європейському Союзу?
Це прийняття законопроекту про конкурсний відбір суддів Конституційного суду, який там з певними баталіями і певними теж маніпуляціями з боку різних стейкхолдерів, але він в результаті прийнятий. І він прийнятий у відповідності до рекомендацій Венеційської комісії. Також це кроки, які менше від парламенту залежали, але все-таки це призначення прокурора САП, це запуск конкурсу на посаду голови директора Національного антикорупційного бюро України. Ну, звичайно, Верховна Рада прийняла свою участь, свою відповідальність у виборі членів Вищої ради правосуддя. Зараз ми чекаємо такого ж кроку від з'їзду суддів, є така організація ще, і будемо чекати, що вони якнайшвидше, якнай відповідно до закону, до Конституції, здійснять свої функції, делегують своїх представників у Вищу раду правосуддя з тим, щоб вона вже почала роботу із оновлення суддівського корпусу і оновлення судової реформи. Своїх членів чотирьох Верховна Рада ще влітку делегувала.
Стосовно закону про національні меншини, ця історія, як ми всі знаємо, тягнеться з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Текст закону був свого часу направлений на узгодження до Венеціанської комісії, були отримані певні висновки. Тепер закон два тижні тому був проголосований, підписаний от напередодні президентом України. Але коли він був ухвалений в цілому, ви знаєте, два тижні тому, була певна реакція Міністерства закордонних справ. І от я зараз хотів сказати Угорщини, не Угорщини, Румунії, так, наших румунських партнерів, з приводу того, що вони висловлюють жаль через те, що текст закону не був повторно, тут ключове слово, узгоджений з Венеційською комісією.
Румунії.
Можете цей момент от прояснити, навіщо повторно узгоджувати, чи існує взагалі така процедура?
Е, давайте ми не будемо зараз заглиблюватись в таку вже глибоку євродипломатію, тому що у нас не було вимоги узгоджувати з Венеційською комісією повторно текст. У нас чітко було визначена профільна організація Рада Європи, яка нам надавала експертизу всю, і навіть перший текст, про який вони кажуть, чи другий, чи ну, там було дуже багато редакцій, він не мав бути узгоджений з Венеційською комісією. Мова йде про те, що мають синхронізуватись певні пункти цього закону із ранішими висновками на закони про мову і про освіту. Да. Але це все знов-таки стосується інших законів і не закону про національні спільноти. В самому законі про національні спільноти чітко визначено, що там які речі регулюються рамковим законом про національні спільноти або меншини в Україні, а які речі регулюються профільними, скажімо так, законами про мову та про освіту. Тому тут це більше така дипломатична певна <clears throat> позиція колег, да, ну, вони мають на неї право, я думаю, що наші дипломати так само будуть її відпрацьовувати. Щодо самого закону про національні меншини спільноти, будемо також очікувати, звичайно, висновки Єврокомісії, і вони для нас будуть визначальними для подальших кроків по імплементації цього закону. Готується програма комплексна щодо розвитку національних меншин в Україні, єдність у різноманітті вона називається. Уряд буде звітувати про те, як далі буде ця програма імплементуватися в українське законодавство на всіх рівнях.
Напередодні президент України Володимир Зеленський звернувся з щорічним посланням до народних обранців про основні завдання на наступний рік. Пане Олександре, що ви вважаєте, що це за завдання, озвучені президентом?
Я почув і зрозумів, що у нас є так багато різних завдань тактичних, да, але у нас є стратегічне завдання перемогти. Перемогти далі е, і агресора в цій війні, і Російську Федерацію, і їх там, ну, цих, вже цю коаліцію, да, їхню там зловіщу з різними іншими країнами. Але Внутрішні завдання теж ніхто не відміняв. Це і збереження політичної єдності, і продовження її, так би мовити, ефективної діяльності цієї єдності, і, зокрема, і в стінах Верховної Ради, це робота над євроінтеграційним та іншим законодавством. Це початки і такі вже перші кроки серйозні відновлення країни, які теж неможливі без парламенту, без компромісу, без діалогу, але й неможливі без допомоги, звичайно, наших західних партнерів. Це, звичайно, продовження ковання нашої обороноздатності, це робота над профільним різним теж законодавством, якщо з боку парламенту, щодо посилення і покращення нашого військово-промислового комплексу, тому що ми бачимо, що в нас є величезна звитяга наших воїнів, наших українців, які там денно і ношно готові і на полі бою, і в тилу забезпечувати перемогу. І треба додати просто до цього ще найновіші, найсучасніші зразки зброї, які Україна там найближчим часом буде сама виробляти в великих кількостях. Зараз вона їх, як ми знаємо, теж виробляє. Ну, звичайно, це такі, знаєте, більш речі моральні, про які казав президент, але я б про них би теж радив багатьом колегам з політичного сектору в першу чергу задуматись, як ми жили раніше, як ми збираємося жити далі, і що не можна далі жити так, як ми жили раніше, тому що тут, ну, буде дуже багато суспільства питань щодо цього. І це стосується широкого спектру питань і політичної, і моральної відповідальності політиків, і ті приклади, які президент наводив щодо, ну, певної поведінки політиків, скажімо так. Все-таки ми йдемо в Європу, в Євросоюз, давайте до цих європейських стандартів наближатися не лише на, на, на папері, в законах, да, а ще й в своєму житті, в своїй поведінці і в своїй там повсякденній діяльності чиновників, державних службовців, політиків.
Пане Олександре, а що не вдалося, як ви вважаєте, зробити з запланованого цього року?
Ну, завжди є робота над помилками, завжди є над чим працювати. Звичайно, якщо рік був непростий, да.
Ну, рік був непростий, так.
Якщо казати про Верховну Раду, про парламент, то у нас дуже багато реформ ще, знаєте, якби на паузі або між першим і другим читанням, як то кажуть. І я не думаю, знаєте, що нам треба далі таку практику, як законом про медіа, в собі виховувати, що нам треба чекати Єврокомісію, яка там нас буде в якісь умови ставити, нас там цим чарівним е, батажком підганяти. Давайте все-таки ми будемо ключові реформи самі приймати. У нас і фінансові реформи дуже важливі, застопорилися, це друга пенсійна система, і там реформи пов'язані з певні з охороною здоров'я, і, звичайно, це продовження і розвиток реформи децентралізації, і, звичайно, це реформа оборонного сектору, ес бе у, закон про ес бе у, такий там теж дуже важко приймається, і там так далі. Дуже багато важливих, звичайно, це євроінтеграційні реформи, імплементація євродиректив, але є питання, які війна поставила дуже серйозно. Це питання, наприклад, освіти. Що робити зараз, як нам зараз вибудовувати освітню політику, щоб наші діти були потім конкурентно спроможними випускниками наших шкіл та вишів, або там, ну, в світі могли далі користуватися цими знаннями сучасними. Охорона здоров'я. Ну, звичайно, це відновлення, тому що, ну, за цей рік ми кілька профільних законів прийняли, але ще кілька законів важливих чекає свого прийняття, а там речі, які допоможуть дуже швидше і інтенсивніше це відновлення проходити.
Пане Олександре, от ви якраз згадали у виступі президента такий момент про політичну єдність. Ми всі дивилися це звернення і дійсно здійнявся шквал аплодисментів в цей момент. Єдине, чи можете, як ви зрозуміли, чи можете ви прояснити, що саме мав президент Володимир Зеленський на увазі, коли говорив про політичну єдність? Він мав на увазі те, що хтось почав зарано займатися, наприклад, якоюсь передвиборчою своєю кампанією, чи це стосувалося більше народних депутатів від вже неіснуючої, я так зрозумів, сили О П З Ж, проти яких, до речі, до речі, підтверджує це Д Б Р, відкрите кримінальне провадження, щоправда, тут без подробиць, є запис в єдиному реєстрі досудових розслідувань з приводу депутатів якраз О П З Ж. От, от, от чого це стосувалося?
Я думаю, що президент розумів, про що він казав, і колеги в залі розуміли, про що вони казали. казали. У нас дійсно інколи конструктивна критика і конструктивна дискусія, зокрема в сесійній залі, вона, знаєте, вироджується в якісь інші форми роботи, не дуже конструктивні, якщо це щодо законопроєктів, щодо парламенту, це так званий спам парламентський, да, коли там по п'ять тисяч правок в якісь прості закони потрапляє, і потім іде там певні політичні, скажімо так, компроміси шукаються, да, як щодо текстів законів. Але якщо казати про соцмережі, да, то там теж ніхто не відміняв, ну, вже таку класичну якусь українську історію, коли якісь там з'являються профілі без фотографій, щось починають там писати під постами політиків. І, ну, це, ви знаєте, вже на розсуд кожного політика і кожного його, скажімо так, передвиборчого штабу, якщо він ще в когось лишився, і якщо вони, ці люди, не займаються волонтерством і не забезпечують Зе Се У, там, скажімо так, і в них є ще вільний час покреативити, як там ще обхаяти діючу владу чи там якихось конкурентів по політиці, то, ну, я вітаю всіх, що в нас так все гарно в країні, значить ми там вже нормально просунулися і перемагаємо. Тому я думаю, що тут чітко треба всім задуматись, ще в чергове президент, чергове свій час, свій майданчик використав для того, щоб просто дати нам можливість ще раз задуматись, чи правильно ми все робимо, продовжуючи політичні чвари, а вони є, і це правда, це, ну, не треба про це, знаєте, десь там казати, що що, що всі там об'єдналися і побраталися. Да, відкрити Фейсбук-сторінку будь-яку, там, будь-якого політика, провласного в першу чергу, і побачити все там, що е, соціальні мережі витворяють і боти різні. Тому якби треба над цим працювати, і в сесійній залі ми цей компроміс знаходимо часто щодо законів, і будемо його в суспільстві також допомагати шукати.